Це Кубок спорт сторіз, де ми обираємо найкращого українського спортсмена незалежно від виду спорту. В турнірній сітці всього 16 учасників, проте переможець лише один. І сьогодні знайомимось із першими чотирма спортсменами. Олександр Усик — абсолютний чемпіон світу з боксу, олімпійський чемпіон і один із найвідоміших українських спортсменів у світі. Людина, яка об'єднала усі пояси у важкій вазі. Його суперниця — Еліна Світоліна, перша ракетка України, переможниця турнірів WTA, півфіналістка Вімблдону та US Open, олімпійська медалістка. Далі у нас Артем Довбик, форвард Роми та збірної України. Найкращий бомбардир іспанської Ла Ліги сезону 2023-24, головна ударна сила нашої атаки. А його суперник — Сергій Бубка, світовий рекордсмен, багаторазовий чемпіон світу і олімпійський чемпіон зі стрибків із жердиною. Людина, яка змінювала історію легкої атлетики. Ну що, друзі, пишіть у коментарях: Усик чи Світоліна, Довбик чи Бубка?